Розділи своє небо на тисячі поверхів. Розшукай усі зорі, склади їх в сюжетну драму. Та тільки не забувай, що серед чужих завжди є рідні, а ти режисер екрану. Поверни своє серце в тепло і додай пісні. Дитяче, доросле, усе, що колись надихало. Згадай себе підлітком і дитиною, а тоді поверни собі мрію, вона ж тебе врятувала. Поверни свою душу туди, де тебе чекають, де люблять і бережуть лиш за те, що ти дихаєш. Дозволь собі мріяти і дивитися, як когось кохають. Дозволь собі порадіти за те, що вони не здихалися. Дозволь собі порадіти за те, що вони не здалися, за те, що не залишили і не пішли і змогли здійснити. Якщо їм вдалося, то й у тебе є шанс роздихатись, вдихнути на повні груди, на повну силу, вдихнути своє життя, як є, і ніяк не правити, пройтися коханим містом, попити кави. Озирнись навкруги, ти живеш, це життя вже сталося. Спробуй себе полюбити без виправдань і застави. Прокидайся о шостій, зарядка, сніданок, душ. Приведи до ладу голову, шлунок, тіло. Прибери все навколо і вибери версію ту, в якій твоя мрія тобі б небеса відкрила. Ти можеш себе обрати, як чай чи вірш. Ти можеш собі побажати свій добрий ранок. Розділи своє небо на тисячі поверхів. І хоч раз, без турбот, зустрінь свій новий світанок. Дихай на повні груди, живи сьогодні. Завтра іще далеко, а вчора зникло. Обери свою мрію, себе, не ходи голодний. Ти можеш обрати інше, ти можеш більше. Розділи своє небо на тисячі поверхів. Розшукай усі зорі, склади їх в сюжетну драму. Та тільки не забувай, що серед чужих завжди є рідні, а ти режисер екрану.